Дивіться, ви головне не гарячкуйте і послухайте уважно. В цьому відео я зараз розкажу, як я посадив абрикос, який маємо результат за рік і як його обрізати. Так само покажу за персик, як я його садив правильно, і який результат є за рік, і як його правильно обрізати. <clears throat> Дивіться, зараз початок листопада, Центральна Україна, я знаходжуся. Це до того я веду, що коли обрізати правильно. Якщо у вас об'єми великі, звичайно, ви можете обрізати їх, починати вже, як я. А якщо у вас кілька тих дерев знаходиться, персик, нектаріна, це касається і абрикоса, то звичайно ви можете в кінці зими обрізати або на початку весни, бо не будемо знати, яка буде зима. Дуже морозна чи ні. Все буде залежати від вас. Тому ви собі це відео сохраніть і можете його використати там, коли вам буде зручно і потрібно. Я знаю, що осінню зараз ще садити можна дерева, тобто теж багато хто садить. Будете весною садити, опять же, будете звертатися до цього самого відео. Дивіться, зараз я вам це все покажу. І до чого веду ще? Якщо у вас не нагальна потреба обрізати такі дерева, як оце персик, абрикос, ви можете їх обрізати на початку весни. Ну, все залежить від регіону, від вашої ситуації і так далі. Дивіться, зараз я підходжу перше до абрикос. Щас. Ось дивіться, маємо такий абрикос, сорт Цунамі. Бачите, я зараз його спеціально, можна сказати, його обріжу. Покажу, яка брунька буде плодова і що потрібно взагалі робити. <clears throat> Дивіться, посадилось воно як, саме перше, щоб місце прищіплювання було над землею. Все, ви кидаєте добрива і чітко проливаєте. Все, замульчували. Потім ви його садите. Я його формую у вигляді чаші. Чашевидна крона. Що я для цього роблю? Я ось зрізаю, це весною була посадка. Ось йде зріз. Нам цей зріз дає ось такі гілки. Потім приходить літо, коли наші ці гілки трошки стартанули, по сантиметрів 20-30 ви маєте їх вже ось як в моєму випадку. Тут, бачите, тут, ось тут. Називаються літні операції, тобто літом, не ножничками, а ногтиками. Ось тут я так пришпілив, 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 всі по кругу. Що воно нам дає? Нам дає гілки другого порядку, нам дають після цих операцій літніх. І при цьому вже ця частина починає загружатися нас урожаєм на наступний рік. Тобто весною вже на цей рік я вже буду мати з нього хороший урожай. Це те, що я хотів сказати за літні операції. І при цьому воно нам дає гілки другого порядку і маленькі такі списики, які вже теж загружаються урожаєм. Ось дивіться, плодова брунька, якщо такі бруньки, кілька штук, бачите, 2-3, 2-3, 2-3 бруньки, 2-3 бруньки. А якщо такі, ось, наприклад, боже, тут все в плодових бруньках. Ось дивіться, бачите, теж, а ні, тут не видно. Ось таке накопичення бруньок.
Бачите, цвіточні. Це є цвіточні брунючки. Ось їх дуже багато на коротеньких списках. Тобто списики, ось дивіться, сікатор і чуть-чуть довший сікатор. Вони, як правило, на таких саме більше і закладаються. І ось на такій деревині, яку ми літом робили літні операції, ось тут пришпілювали. Ось дивіться, бачите, я пришпілював, воно нам дало три таких коротеньких, але ця вся частина загрузилася. Тобто на осінь, ви поняли, ми маємо ось таке дерево, дивіться. Воно хіба виглядає, що воно один рік росте. Моя задача в цьому році, що зробити? Подивитися, чи немає у нас гілок, які грубші або середина, забрати конкурентів нашому дереву, можна так сказати. Ось дивіться, у нас пішла дуже сильна, мощна гілка. Прямо мощна, поперла, поперла. Я її пришпілив, вона дала ще два мощних таких пагони. Вони нам не потрібні. Для того, щоб ця гілка хорошо розвивалася і дерево розвивалося, а не працювало на одну гілку, нам потрібно її, звичайно, вирізати або вкоротити. Ось, бачите, на неї по одна брунючка і одна брунючка, то це цвіточні. Що я роблю? Я на наружну бруньку, прямо всю цю частину, незалежно від того, в кінці вона з урожаєм чи ні, я її забираю. Для того, щоб дерево моє хорошо розвивалося, щоб не йшли всі соки в одну гілку. Все. Дивлюся далі, що. Все так, все більш-менш нормально. Пагін однорічний. Ось дивіться, бачите, вони теж плодових. Я його прирізаю десь приблизно на 1/3. Отак рівняю раз. Головне, щоб більш-менш при формуванні нашої чаші, щоб гілки всі лишалися на одному рівні. Ось так. І так я провожу з кожною гілкою. Дивіться, так, так, так і так. Все. Коротенькі списики я взагалі не прирізаю, бо це наш урожай. Все, можна сказати, обрізка зроблена. Якби в мене щось росло всередину, я б його теж вирізав би. Але коли я робив літні операції, я їх виломлював, ці гілки під ноль. Через то в мене більш-менш ось така виходить крона. Бачите, всі гілки відповідають. Йдемо до персика. Ось маємо персик. Дивіться, ситуація посадки така сама, місце прищіплення зверху, але щось тут трошки піднялось вище. Плодові бруньки на персику. Дивіться, одна, бачите, брунючка. Одна брунючка. Якщо одна брунючка на персику, це є цвіточна. Якщо йдуть вже ось так, як ось тут пішли далі, дивіться, 2-3. Якщо зараз фокусую, бачите, 2-3 таких брунючки. 2-3. Ось таке 2-3.
Ось бачите, по дві або по три брунючки. Ось, дивіться, дві-три брунючки. Тобто це є вже цвіточні. Там, де одна брунючка, ось одна брунючка, це вона листочок тут буде. Все, персик, дивіться, теж формується у вигляді чаші. Що ми робимо? Наша задача обрізати так, щоб персик нам давав однорічні пагони кожен раз. Для того, щоб він давав нам пагони кожен раз, нам його потрібно перерізати практично всі гілки. Тобто, так само було зрізано, так само ось на такі пеньки були прирізані гілочки, ті, що були в перший рік нас, тобто весною, і вони нам дали, дивіться, гілки вже з урожаєм. Бачите, по 2-3 брунючки. Як яка? Тут дві, тут, виходить, дві. А ось це, ось ця брунючка, це є листочок. Тут буде листочок, вона одна. Що ми робимо? <clears throat> Ми маємо три гілочки. Ця нам буде рости доверху, ми її забираємо взагалі. Цю я теж заберу, а цю я приріжу ось на цю брунючку. Все, на гілоці я получу 2-3 персика. Така сама ситуація. Раз, іде, іде, іде. Я ось тут прирізаю, щоб потім з цієї частини нам дало молоді пагони. І все. Дивіться, якщо на персику, якщо коротенька така гілочка, і не так, як на абрикосі, коротенька, вона така дохла, їх треба взагалі вирізати, ці дохлі. Тому що персик цього не витримує. На коротеньких гілочках, як правило, ми не будемо мати хорошого результату. Ось такі рахітні, дохлі. Взагалі, дивіться, бачите, я її так перевожу на такий, опять же, пеньочок, і в кінці дві брунечки. Тут де теж персик. І все, я так іду по кругу працюю. Внутрішню вирізаю. Ну, надіюся, ви зрозуміли, що я хочу. Якщо не будете, <clears throat> якщо щось не зрозумієте, пишіть, буду максимально вам пояснювати. Ось дивіться, пішла у нас гілка, це все в цього року вона пустила. І в нас, ось дивіться, це всі йдуть цвіточні, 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 цвіточні. Аж ось в мене плодова, дві в купці, бачите? І далі є дві в купці. Для того, щоб отримати урожай, і вона не настільки довга, я зрізаю на цвіточну почку. І ось цю більш-менш грубшу я зрізаю просто на бруньку, щоб дала мені гілочку. А цю я просто вирізаю тако клоц і все. Тобто, бачите, все, гола гілка вийшла. Ну, я на неї получу 3-4 персика, ну таких як рука. Якщо у вас одна гілочка, одну третю зрізаєте і все, і не паритесь, йдете далі. Все, не буду затягувати ваш час. Надіюся, що доступно я все розказав.